Зростання сільськогосподарського виробництва створює передумови для покращення показників економіки. Попри складні ситуації в деяких провідних галузях, агропромисловий сектор завдяки збільшенню виробництва харчової промисловості засвідчує позитивні результати. На думку Миколи Азарова, заслуговує уваги збільшення виробництва на українських підприємствах фармацевтичної галузі, зокрема лікарських препаратів на 14%. Що ж до збиткових галузей, в профільних відомствах вже найближчим часом мають проаналізувати та ліквідувати негативні фактори впливу.
Потрібно системне посилення економічної політики, орієнтоване на підтримку вітчизняного виробництва. З одного боку, є сектори успіх, яких треба підтримувати і розвивати, і є сектори, які потребують додаткових заходів стимулювання. Тут треба негайно активувати весь доступний арсенал економічного стимулювання.
Не оминули увагою в уряді й досягнення у сфері високих технологій. Вже наступного року планується запуск нового вітчизняного супутника.
Сейчас мы работаем над тем, чтобы закончить изготовление ракеты для запуска нашего спутника связи «Лыбедь», который намечен на апрель следующего года. По финансированию у нас сегодня не совсем все благоприятно обстоит. У нас финансирование где-то приблизительно там на 65-70% того, что положено.
Розширення виробництва та створення нових робочих місць – одне з пріоритетних завдань уряду. Недопустимим, на думку прем'єра, залишається ситуація із зарплатними боргами. Що ж до пенсіонерів, видатки фонду за 9 місяців 2013 року профінансували вчасно та 100% у обсязі більше 62 мільярдів гривень.
Доходи загального фонду державного бюджету за 9 місяців поточного року склали 217 мільярдів гривень, або на 4% більше порівняно з відповідним періодом минулого року. Але правда в тому, що це нижчий приріст, ніж ми планували при формуванні бюджету, приблизно 9%. Тим не менш, це дає нам змогу безперебійно фінансувати видатки соціального характеру. В цілому, у вигляді пенсійних виплат люди отримали 187 мільярдів гривень або на 15 мільярдів гривень більше, ніж у 2012 році. Тобто поточного року кожен пенсіонер уже отримав принаймні на 1000 гривень більше за 10 місяців, ніж минулого року.
В уряді планують розпочати розробку дорожніх карт виведення з кризи підприємств, які визначають здоров'я вітчизняної економіки. За словами голови уряду, необхідно проаналізувати, що саме гальмує розвиток економіки. На думку прем'єра, головне – забезпечити економічну свободу підприємствам та ліквідовувати зайві перешкоди. Також Кабінет міністрів планує запровадити мораторій на підвищення тарифів для вітчизняних виробництв у 2013-2014 роках. Голова уряду наголосив, що в умовах рецесії на світових фінансових ринках ціни й тарифи природних монополій повинні бути не обтяженням собівартості, а навпаки – стимулом зростання.